Вітаю на каналі uGames, мене звуть Ігор. І сьогодні ми розпочнемо підготовку до наступної кампанії у картковий жах Аркгему. Наступного циклу це «Шлях в Каркозу». Ну, нагадаю, що в мене, на жаль, росіянською мовою, але це ще не була локалізована українською. Тому <clears throat> будемо чекати на те, що буде виходити. А сьогоднішнє відео буде безпосередньо про підготовку до цієї кампанії, і я вирішив показати насправді, як це називається, True Solo, да, справжнє соло, коли грається тільки одним дослідником. І я взяв тематичного дослідника для цієї кампанії, і це Лола Хейз. Це якраз із доповнення Каркози, і це актриса. Насправді вона вважається одним з найслабших дослідників взагалі в грі, але останні зміни у табу-листі зробили її більш-менш іграбельною. Тому я спробую зіграти за неї, ну, буде певний виклик для мене. Але перед всім цим нам потрібно що зробити? Нам потрібно спочатку познайомитися з нашим персонажем і потім познайомитися з картами, які є основні, і побудувати колоду, з якою підемо у цю кампанію. Ну, давайте розпочинати зі знайомства з нашим персонажем. І це Лола Хейз. Вона актриса, це, якщо ви бачите, це абсолютно нейтральний персонаж, в нього немає жодного там розфарбування або зеленого, або червоного, або синього, або жовтого, або фіолетового. Вона сіра, як всі нейтральні карти. І в неї абсолютно нейтральні показники 3, 3, 3, 3 і 6, 6 здоров'я і розум. І це артистка, в неї є обов'язкова історія. Після набору стартової руки оберіть роль, одну з п'яти ролей або нейтральну. І ви можете грати, додавати до перевіркам, активувати тільки нейтральні карти і карти вашої ролі. В табулисті в останньому ще є дія змінити свою роль, що не викликає позачергових атак. Ну, не знаю, чи буде потрібно, чи ні, подивимося по ходу гри. Але внесли такі зміни. І швидка дія, поміняйте свою роль не частіше одного разу в раунд. Тобто швидкою дією один раз в раунд можна буде змінювати свою роль. І якщо ми витягнемо знак древніх, то це буде плюс 2 і можна буде змінити свою роль. Можливо, це стане її тріумфальним поверненням на сцену.
І подивимося, яким чином будувати її колоду. Ну, розмір колоди 35 карт і можливі карти, карти виживших, хранителя, пошукача, спритника і містика. Рівня 0,3, нейтральні карти рівня 0,5. Обов'язкові карти, які не йдуть в розмір колоди, це імпровізація 2 екземпляри і криза ідентичності теж 2 екземпляри і одна базова слабкість. Ну, з базовою слабкістю ми <clears throat> познайомимося, коли вже підемо безпосередньо в саму кампанію, і випадковим чином до нас ця базова слабкість прийде. Поки що обійдемося без неї. І особливі обмеження, що в вашій колоді має бути хоча б по 7 карт з трьох різних класів. Тобто фактично вона буде приміряти на себе різні ролі, і мінімум 3 різні ролі мають бути по 7 карт. Да? Тобто фактично для того, щоб не будувати колоду там, умовно, на одну чи дві ролі якісь. І є в нас невеличкий опис. Лола збирала повні зали по всьому світу, і жодна її вистава не була настільки дивною і жахливою, як «Король в жовтому». Все пішло навпаки ще на репетиціях, коли її партнершу Міріам знайшли потонувшою в сені. Терпіння Лоли закінчилося, і вона написала режисеру, що наступний виступ буде для неї останнім. Тепер вона направляється до рідного Аркхема для того, щоб зіграти прощальну виставу, сподіваючись, що зможе нарешті позбавитися від цієї жахливої п'єси. Ну, і якраз це наш цикл про шлях до Каркоза, це якраз про виставу «Короля в жовтому», тому і будемо <clears throat> це дізнаватися, чи вдасться їй завершити свою театральну кар'єру, чи не вдасться. Так, це наш герой, і давайте наш дослідник основний, і давайте познайомимося, що ж це за карти, імпровізація та криза ідентичності. Ну, у нас дві карти імпровізації буде в колоді. Да? І це швидкі, грайте тільки у свій хід, поміняйте свою роль до кінця свого ходу, знизьте на 3 ціну в ресурсах наступної карти вашої ролі, яку ви зіграєте, і візьміть одну карту. Але тут є ще два джокери, тобто фактично і подія, яка коштує 0, і непогана Там неочікувана відважність. Да, тобто, фактично дуже непогана карта, їх дві в колоді будуть допомагати. І її слабкість теж дві карти. І тут звучить наступним чином. Да? Це криза ідентичності, розкриття. Скиньте всі карти вашої ролі під вашим контролем. Після цього скиньте верхню карту своєї колоди, поміняйте роль у відповідності з класом скинутої карти. Якщо це слабкість, то на нейтральну. Я зіграла стільки ролей, що можна зійти з розуму. І якраз ось цю карту виправляє там основна правка в табу-листі стосується безпосередньо цієї карти, і в табу-листі сказано про те, що зараз можна грати наступним чином, що скиньте одну карту вашої ролі під вашим контролем або з руки, або з ігрової зони. Ну і потім скиньте верхню карту і таке, таке, таке. Тобто, насправді ця слабкість, вона просто дуже-дуже-дуже сильна, якщо її не змінити на табуліст. Тобто, фактично, якщо ми зіграли, ну, уявіть собі, у нас там 7 карт якоїсь ролі, ми там дві зіграли, і в нас дві на руці, і тут виходить ця карта, ми маємо всі 4 карти скинути, ну, фактично на цьому гра завершується зазвичай. Тому остання зміна зробила хоча б якось можливість хоч якось за неї грати. Тому спробуємо, да, спробуємо з врахуванням цих правил. Тому будемо саме так і грати, що скиньте одну карту з вашої ролі під вашим контролем. Так, це з цими картами зрозуміло. Десь ми їх відправимо сюди. І тепер давайте знайомитися, які ролі я вибрав для нашої Лоли Хейз. І перша з них це роль хранителя. І ось карти, які в нас будуть з цієї ролі. Ну, звичайно, мачете, куди ж без нього. Це річ, зброя і бій. У вас +1 в цій атаці. Якщо ворог, якого ви атакували, це єдиний ворог, з яким ви б'єтеся, то ця атака наносить +1 рану. Окей, тут зрозуміло все. Давайте от сюди. Далі, наступна. Це наступна зброя. Фактично, в мене тільки дві карти зброї на поточний момент. І це пістолет 45-го калібру. В нього 4 патрони, і витратити один патрон. У вас +1 в цій атаці, і ця атака наносить +1 силу. Плюс одну рану. Далі. Це сторожовий пес. Ну, цей песик, я сподіваюся, буде захищати Лолу від усіляких почвар. Да? Тобто він буде, знову ж таки, реакція, вона буде грати тільки тоді, ця реакція, коли Лола буде в ролі хранителя. Коли не буде в ролі хранителя, ця штука грати не буде.
Це теж треба пам'ятати. Далі. Це в нас подія, місце злочину. Грайте тільки своєю першою дією, знайдіть цій локації одну здогадку або дві здогадки, якщо в цій локації є ворог. Ця дія не викликає позачергових атак. І насправді ця карта буде на початку точно допомагати нам знаходити здогадки, і такі карти в мене дві. Тобто, фактично, перебуваючи в ролі хранителя, я зможу отримувати здогадки, а коли я буду грати True Solo, то дві здогадки, то це зазвичай більш ніж достатньо. <clears throat> Наступна – це в нас подія, готовність до найгіршого. Вона буде допомагати мені шукати зброю, якої в мене небагато. Да? Те, що я сказав, всього дві карти зброї. Знайдіть серед 9 верхніх карт своєї колоди актив зброї, додайте його собі на руку. Ну, перетасуйте свою колоду. Ну, дуже непогана карта для того, щоб шукати зброю. Далі. Ухиляння. Ухилення. Теж швидка. Грайте, коли ворог атакує дослідника в вашій локації, відмініть цю атаку. Ну, буде допомагати мені ухилятися від ворожих атак. І ось є потужний удар. Буде допомагати мені вбивати монстрів, коли це буде потрібно. Якщо ця перевірка проходить при атаці і успішна, ця атака наносить плюс одну рану. Так, в принципі, зрозуміло. З цією роллю. Поїхали далі. Наступна роль Лоли Хейз – це дослідниця. Ну, звісно, якщо ми граємо True Solo, то нам потрібно одночасно і збирати здогадки, і битися з монстрами. Для того, щоб битися з ворогами, в мене є роль хранителя. Для того, щоб збирати здогадки, очевидно, що в мене є роль шукача. І це перша карта, звичайно, це лупа, яка буде давати плюс 1 при дослідженні. Тобто, оскільки вона в нас постійна діюча, да, її не потрібно активувати, тому вона буде в будь-якій ролі, в якій буде знаходитися, вона буде на мене працювати. Просто давати одне знання. Далі це в мене є союзник, лаборантка. У вас плюс 2 до розміру руки, коли ви перевіряєте його в фазі передишки, і реакція після того, як лаборантка війшла у гру, візьміть дві карти. Тобто, фактично, вона буде мені давати можливість набирати більше карт на руку, а для Лоли, я думаю, що це буде важливо, тому що мені потрібно буде мати необхідні карти для того, щоб можна було грати, тому що, нагадаю, що вона не може грати інші карти, крім карти тієї ролі, в якій вона зараз знаходиться. Тому мені потрібно буде їх мати більше, ніж зазвичай для дослідника. Так, наступна історія – це передчуття, які спрацювали. Це швидка, грайте тільки у свій хід, знайдіть одну уліку, одну здогадку у своїй локації. Просто, просто і зрозуміло. Далі.
Замальовки. І вона буде давати 3 карти. За 2 ресурси буде давати мені 3 карти. Але за умови, що в моїй локації є здогадка. Знову ж таки, карти, як я вже сказав, мені знадобляться, тому ось у мене є кілька карт, які генерують ще карти. Далі. Це короткий шлях. Швидке, грайте тільки у свій хід, оберіть дослідника вашій локації, перемістіть його у пов'язану локацію. Це безкоштовна дія на переміщення. Теж дуже кльова карта. Далі, дедукція. Це навичка. Якщо ця перевірка проходить при дослідженні в локації і успішна, знайдіть в цій же локації одну додаткову здогадку. Тобто вона буде допомагати мені збирати здогадки. Нагадаю, що в картковому жаху Аркхему нам потрібно майже в будь-якому варіанті шукати здогадки і рухатися за нашими картами сценарію до перемоги. Зазвичай саме кількість знайдених здогадок наближає нас до позитивного розвитку сценарію. Далі. І в нас залишається ще ось така карта дослідників. Це Еврика, це навичка так само. І якщо ця перевірка успішна, то дослідник, який проходив цю перевірку, шукає серед трьох верхніх карт своєї колоди карту будь-якого типу, бере її, а інші застосовує назад в колоду. Тобто буде допомагати мені шукати саме необхідну мені карту. Добре. Це в нас, це ми розібрали. Давайте ми там трошечки посунемо, отак от, щоб в нас всі влізли. Це ми розібрали роль дослідника. До цього ми розібрали роль хранителя. І в нас лишається ще одна роль, і це роль спритника, ловкача. І перший це союзник Лео де Лука, просто супер-мега союзник. В свій хід ви можете зробити одну додаткову дію. Тобто він, особливо при грі в True Solo, він точно просто неймовірно сильна карта, тому що замість 3 дії ви робите 4 дії, тобто фактично на третину більше. Супер! Далі, це щасливий портсигар. Після того, як ви успішно пройшли перевірку, перевищивши складність на 2 або більше, поверніть щасливий портсигар і візьміть одну карту. Знову ж таки, це карта, яка буде генерувати мені нові карти. Але важливо, що тут є реакція, і воно буде діяти тільки тоді, коли в мене буде роль безпосередньо спритника. Це аксесуар. Далі.
Зілля хоробрості. Дуже цікава історія для Лоли, бухлішка, да, назвемо це так, як є. 4 запаса і витрати один запас. Оберіть дослідника вашій локації, він лікує один жах, потім цей дослідник проходить перевірку волі на 2. Якщо є успіх, лікує ще один додатковий жах, а при провалі він скидає одну випадкову карту. Тобто ми будемо споживати час від часу це бухлішко для того, щоб відновлювати свій розум. Глузд. Далі. Це подія, невловимість, швидка. Грайте тільки у свій хід, перестаньте битися з кожним ворогом, з яким ви б'єтеся, і перемістіться у відкриту локацію, де немає ворогів. Тобто, фактично, це суперкарта. Насправді, в табу-листі тут прописано, що у суміжну локацію, але я зазвичай граю без табу-листа, крім цього випадку, коли я вирішив, що саме Лола Хейз, її властивості я буду використовувати згідно останнього табу-листа, для того, щоб нею можна було хоч якось грати. Тому дуже сильна карта, можна втікти і в будь-яку відкриту локацію, тобто фактично на інший край карти кудись втікти. Думаю, мені вона стане в пригоді, особливо розуміючи, які сценарії будуть в цій кампанії. Далі. Це в нас розвіддані. Знайдіть одну здогадку в своїй локації. Реакція. Коли ви граєте розвіддані, збільшите їх ціну на 2, замініть знайдіть одну здогадку на знайдіть дві здогадки. Або коли ви граєте розвіддані, збільшите їх ціну на 2 і замініть в своїй локації на в локації на відстані до 2 зв'язків від вас. Тобто фактично я можу за 4 ресурси знайти або дві здогадки, або здогадку десь, яка знаходиться не в моїй локації. Знову ж таки, це карта для того, щоб ми шукали здогадки. Далі, подія. Я звалюю. Грайте тільки, якщо в грі є карта сценарію з властивістю втеча. Ну і втеча, ви забираєтеся звідси до біса. Це теж для Каркози, для певних сценаріїв Каркози дуже важлива карта. Да, потім, коли не буду зараз спойлерити, якщо ніхто не грав, то, я думаю, буде цікаво зустрітися віч-на-віч з тими загрозами, які будуть виходити. І яка ж актриса без карти «Зацініть»? І це карта спритника, це навичка. Додавайте тільки до перевірки, яку проходите самі, витрати до 3 ресурсів в якості додаткової ціни додавання цієї карти до перевірки. Якщо ви перевищили складність на один або більше, отримаєте вдвічі більше ресурсів, ніж витратили. Тобто ця штука мені згенерує додаткові ресурси тоді, коли мені це буде потрібно. Да? Ми можемо три ресурси покласти, але знову ж таки, якщо ми успішно пройдемо перевірку, перевершивши результат на один або більше. І є в нас ось така карта, яка теж навичка, яка дасть на наступну історію – кмітливість. Якщо складність цієї перевірки перевищена на 2 або більше, одразу після її проходження ви можете здійснити одну дію, так ніби зараз ваш хід. Ця дія не йде в рахунок числа дій, які ви можете зробити за хід. Тобто це додаткова дія, фактично одноразовий Лео де Лука. Але тут треба пройти перевірку на 2 або більше. Фактично, ось три мої основні ролі, і далі в мене є карти, нейтральні карти. Це все те, що лишилося, це нейтральні карти. Чому? Тому що я їх можу грати, коли я знаходжуся в будь-якій ролі. Да, тут сказано про те, що ви можете грати, додавати, активувати тільки нейтральні карти і карти вашої ролі. Тобто ці карти я зможу грати постійно, в незалежності від того, в якій ролі я зараз знаходжуся. Ну, і очевидно, що перше це ліхтар. Такі карти в мене дві. Три запаси, витрати один запас, дослідження вашої локації, мінус 2 до неясності в цьому дослідженні. Тобто, фактично, мені потрібно за допомогою цих карт, мені потрібно буде шукати здогадки. Добре, тут буду складати. Наступне. Це в нас дорогий костюм. Це одежа. І знизьте на 2 складність кожної перевірки, яку ви проходите під час дії переговори. Ніщо не порівняється з відчуттям шовку на шкірі. Да? Тобто, за великим рахунком, знову ж таки, це достатньо специфічна карта, але вона, мені здається, взагалі була створена якраз для циклу шляху в Каркозу. Знову ж таки, хто не грав, не буду спойлерити, хто грав, вже здогадався, коли нам це знадобиться. А конкретно в другому сценарії. Поїхали далі. І це в нас недоторканий запас, який дасть нам просто три ресурси. На ресурси в нас тільки оця карта і зацініть. Да, те, що ми бачили, все інше нам не генерує ресурси, тому нам їх потрібно буде звідкись брати. Так, далі. Це Відвага, яка дає два джокери, да, і максимум одна така карта на перевірку. І в нас таких дві. У нас такі дві. Далі, в нас є спритність рук, навичка, яка буде давати нам спритність в перевірках. І нагадаю, що якщо ця перевірка успішна, візьміть одну карту. Вона теж буде генерувати мені додаткові карти. Так само, як і буде генерувати карти ось такі на силу, аналогічні. В мене їх таких дві в колоді. Далі в мене є на знання аналогічні дві карти, які так само будуть мені давати додаткову карту. І остання карта, яка лишилася, це хоробрість. Та сама історія про додавання в перевірку дві волі і знову ж таки брати додаткову карту. Ось так. Ось таку колоду я підготував для Лоли Хейз. І подивимося, чи зможе вона з цими картами впоратися з своїм останнім завданням, як то сказано, завершити свою кар'єру артистки і більше не приймати участь у виставі «Короля в жовтому». Ну, а якщо ви вже додивилися до цього моменту, то я думаю, саме час поставити вподобайку, написати в коментарях, хто вже грав і хто знає, що буде відбуватися в цьому циклі. Але без спойлерів, будь ласка. Просто для розуміння, хто грав, хто не грав, для того, щоб я розумів, що мені озвучувати в наступних роликах, що мені не озвучувати. І підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, тому що у нас на каналі багато відео, і на цьому ми зупинятися точно не збираємося. І далі буде більше. Всім пока-пока і до наступних зустрічей.